Та який ти патріот, якщо ти не лисий? Та який ти патріот, якщо не плив тису? Іди полем, попадеш в Молдову, а в Молдові передай ти вітання Вові. Доки тиса тече, ніхто не втече, ушов все сече. Ну ти гониш, хлопче, ну ти, братан, вообще не патріот, короче. Не хочеш мерти воїном, живи рабом, як хочеш. Якщо хочеш краще жити, то помри як слід. Якщо станеш інвалідом, то побачиш світ. Якщо не хочеш помирати, то шуруй за грати. А ми в Верховній Раді, брати, будем вами воювати. Ухилянська доля, за кордон по полю. Ухилянська доля, зрадник ти, коли владою недоволен. Ухилянська доля, тисою на волю. Ухилянська доля. Хочеш дихати повітрям, то помри за зелю, поняв? Я, Лісовський Юрій Олександрович, громадянин України, хочу звернути увагу світової спільноти на злочинні дії української влади. Влада Зеленського дискримінує людей за статевими ознаками. Захопивши контроль над СМІ, маніпулює суспільною думкою задля продовження війни, на якій збагачується і яка допомагає все більше і більше узурповувати владу. Та який ти патріот, якщо ти не лисий? Та який ти патріот, якщо не плив тису? Іди полем, попадеш в Молдову, а Молдові передай.
Дай, дай, дай,
дай, дай, дай, дай, дай. Та який ти патріот, якщо ти не лисий? Та який ти патріот, якщо не плив тису? Іди полем, попадеш в Молдову, а Молдові передай ти вітання Вові. Это видео не проспонсировано ни Кремлем, ни офисом президента, ни какими-либо другими преступными организациями. Спасибо моим подписчикам в соцсетях за ваши добровольные пожертвования в знак поддержки моего творчества. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх и слава, слава, слава Богу.